Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кабельний органайзер. Це ефективне рішення для організації ваших дротів. Завдяки варіанту довжини 1 або 5 метрів цей аксесуар є універсальним та підходить для різних пристроїв, таких як iPhone, Xiaomi та Samsung. Це простий, але ефективний спосіб з'єднати та упорядкувати дроти, зберігаючи ваше робоче місце чи сумку в повному порядку. Органайзер компактний та легкий, тому ідеально підходить для подорожей, гарантуючи, що ваші кабелі будуть акуратними та доступними.